Час від часу в себе на первинних консультаціях я чую таку фразу, що я не можу кинути вживати, тому що в мене немає сили волі, чи тому, що хтось заважає мені це зробити, хтось винний в тому, що я не можу кинути вживати. Насамперед треба розуміти, що такого поняття, як я не можу, не існує. Є таке поняття, як я не хочу, тому що я не хочу перепроживати почуття провини, сорому, образи на тверезу. Тому що я не хочу перепроживати постабстинентний синдром, синдром відміни, тому що він болючий, нестерпний і дуже важко мені це зробити. Тому що не хочу позбутися друзів, в кавичках, з якими я вживаю, які мене оточують. Тому що не хочу робити крок назустріч тверезому життю, тому що не вмію жити тверезо. Тож важливо розуміти, що саме це упередження і створює цю хибну думку про те, що я не можу. Тільки ви можете зробити крок назустріч своєму тверезому життю. Робіть репост цього відео, щоб максимум людей мали змогу побачити і мали змогу зробити крок назустріч своєму тверезому життю. Це важливо розуміти. Підписуйся, у нас багато цікавого.